Слідуючий вулик.
Ти бачиш, де тут, виходить, собі розплод ми склали перед соняшником сюди під стінку на початок гнізда. Та й тут ми три кучки.
Угу. Це якось приятніше дивитися, якась картина. А багатокорпусний якийсь пустий.
Да. Трошки приємніше, да. Та що, ті теж вже складали, відгородювали клійонкою, бо. Та що вже, диви. Сьогодні, може, буде на нулю, не знаю. Що ж як воно, хоч зранку прохладно, і вітер такий, це вона щоб мала декілька разів літати, а вона тільки раз єлі-єлі повертається.
Вітер сильний, да. дев'ятнадцяте липня.
Так.
Миколаївська область.
Та й виходить така
Ну, потримаєш рамку в руці.
справа. Так, що тут у нас?
Угу.
Фу.
Хоч би собі нанесли, щоб не думати, що робити.
Та такої прикучки то цей.
Угу.
Ну, там якусь рамку, може, царапнемо.